Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє відео – це вже відеозвіт, підсумкове відео в спільному проєкті від Оксани Левчук «Буде дов'яз або перев'яз». Я велика двієчниця, вибачаюсь, Оксаночко. У мене на цьому спільнику вийшло лише одне відео, в якому я звітувала про свій берет. <clears throat> На жаль, можливості відзняти наступні відео в мене не було, тож я вже звітую. Наш спільний проєкт організувала, як я вже сказала, Оксана Левчук. І посилання на її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», а також на дівчаток-учасниць, які приймали участь в цьому спільному проєкті, ви, як завжди, знайдете під цим відео в інфобоксі. Проходьте до дівчаток, підтримайте їх переглядами і підписками. А щоб подивитися відео саме з цього спільного проєкту, проходьте по хештегу, який буде виділений синеньким, і ви там знайдете купу гарних ідей, які можете взяти і собі в записничок. Ну, а в мене цей спільний проєкт був запланований дуже грандіозно, але, ну, так склалося, не так склалося, як бажалося. Так, я вам вже показувала свою готову роботу. Це в мене був берет з пряжі Пуха Норки, трохи засвічує зараз, і Вікторії Кардинал. Гарна готова робота, вона в мене була перев'язана, цей берет, тобто я його починала як берет, але він мені видався замалим по голові, тож я перев'язала на трохи більший розмір. Ну і трохи змінила в майстер-класі початок роботи і кінець роботи. Так, по берету я, напевно, вже вам інформацію казала. В мене пішло на нього 113, здається, грам пряжі. Не записала я вагу. В'язала я на спицях 3,5 і 4,25. Так, берет в мене готовий. Фотографію, сподіваюсь, Оксаночці я виставлю в чаті телеграм-каналу. Дівчатка там уже в усю виставляють світлини своїх робіт. Я пасу задніх, як завжди. <laughs> Так, ну що, заявляла ще я вам два перев'язи. Перший перев'яз – це був моя пляжна спідниця з пряжі Ярнард Бігонія.
Ось, напевно, стоїть. Я чесно скажу вам, я не пам'ятаю, на якому епізоді я вам показувала цей джемпер. Чомусь стоїть ось тут маркер, напевно, з якогось спільника, не знаю. Ось наразі зроблена вже така робота. Джемпер просто неймовірно гарний. А ще якщо він відпариться, я сподіваюся, він відпариться, він стане більш... Зараз він такий якийсь скукожений, а тоді він стане такий більш летючий, і тоді вже він покаже всю свою красу. В'язала тоді спідницю такими, знаєте, ананасами. Гарна була спідниця, можливо, потрібно було б її просто продати, не розторочувати. Але якось так от одним махом руки все <laughs> раз і розпустилося. Так, бачите, нитка ще навіть повністю не розрівнялася, хоча я її відпарювала близько 2 годин. Ну що, іде він знову <laughs> в наступний, напевно, Оксанчин спільник буде дов'яз, який буде в наступному році. Хоча дуже сильно хочеться мені його дов'язати, бо я за собою замітила, що коли я залишаю якийсь виріб, змінюється щільність, змінюється техніка в'язання, і тоді дуже видно цей перехід від одного разу до іншого. Тож не знаю, що мені робити, вже це літній виріб, вже потрібно вив'язувати все осіннє, зимове, а в мене оце як гріх на душі. Тож, вибач, <laughs> дуже гарна річ. Тут в мене вив'язано, здається, 15 чи 14 сантиметрів. Зараз я при вас замірюю. Так, 14 сантиметрів. І через 21 сантиметр вже піде регланна лінія. Це в мене реглан знизу. Але щоб розпочати регланну лінію, мені потрібно зв'язати два рукави до підрізів. А вже потім це все з'єднувати і плясати з регланною лінією вже з рукавами. Тож роботи ще тут дуже багатько. Можливо, я його просто біля себе залишу як процес такий необов'язковий, який хоча б по декілька рядочків в день буду просувати. Так, наступним процесом, який я вам заявляла, також був розторочений з пляжного халату. То була спідниця, це був халат. І він також не дов'язаний. Тут також залишається десь, ну, я знаю, скільки тут сантиметрів? 15, Ну, десь сантиметрів 7 пров'язати виробу і вже буде горловинка. Це спинка в мене. Тож, якби це був перед, то вже б розпочалася б горловинка. А так, це в мене спинка, то мені ще потрібно дов'язати 7 сантиметрів, і вже я тут, напевно, почну скоси плеча робити, можливо, через декілька сантиметрів. Хоча він також, напевно, йде <laughs> в наступний, в другий сезон буде дов'яз. Хоча мені він дуже подобається. Трохи затемнює вам. Ось, дивіться, яка краса. По схемам, ті, що були в інтернеті, я вже казала, хтось по-дебільному їх намалював, як казав Міша один там відомий. Тож я під себе всі ці схеми адаптувала, переробила. Дуже мені подобається, ось дивіться, ці серця, там є серця, можливо, ви їх не бачите, але вони там є. <laughs> Так, знизу то взагалі тут щось, якесь непорозуміння. А, тут другий малюнок, ось тут іде другий малюнок. Хоча я вам скажу, що воно це все зливається і його не видно. А тут ось перший малюнок такий. Ось так. Також іде в дов'яз на наступний сезон. Хоча також розумію, що якщо я не дов'яжу в цьому сезоні, то також зміниться і щільність, і, можливо, і бажання. Але я не зупинюся, <laughs> буду продовжувати. Також покладу його десь біля себе, близенько, щоб його бачити, щоб хоча б по декілька рядочків в день його пров'язувати. Третім процесом, який я заявляла в цей <laughs> спільний проект, це мала бути сумка з замочків від бляшанок. Я вам показувала свій купальник, який я в'язала колись в 10-му чи 9-му році. І тут сталася велика халепа. Я залишила пакет, він прозорий, я залишила його на підвіконні, думала, ось зараз я <laughs> сяду і завершу. Але не так сталося, як бажалося. Нитка на сонці вигоріла. І ви можете бачити це навіть при зараз освітленні, це дуже негарно виглядає. Вона стала такого мідного кольору замість синього. І також це все відігралося на вже вив'язаному полотні. Він став також бордовий. Бачите, він такий негарний став колір. Було в мене вже вив'язано для моєї бананки ось така кількість. Вже, в принципі, в'яжеться дуже швидко.
Але це все буде знову розпускатися. Продовження цьому процесу в цій нитці не буде. Хоча процес обов'язково буде, бо в мене цих замочків зібрано багацько. Я знайшла ниточку таку, якою в'язала і Іриночка з каналу Професор Кофесова. Це Ярнард Брайт. Вона в мене, напевно, з часів мамонтів, бо дивіться, яка ціна була тоді, 15 гривень. Зараз вже таких цін <laughs> ні на яку нитку не знайдеш. Це такий поліамід з металіком. Тут 340 грамів майже на 100 грам. Ой, 340 метрів на 90 грам. І спробую з неї зв'язати. Іриночка також з такої нитки в'язала, але чомусь мені здається, що вона, ось ця вся краса в цій нитці втратиться, бо буде вона якась така, знаєте, не буде падати в очі, як так сказала. Як у нас кажуть, не як Париж. Тож я, можливо, подивлюся темно-синю ось таку, у нас, можливо, хтось буде продавати, то я, можливо, куплю, докуплю темно-синю і вже зв'яжу в темно-синьому кольорі, але бананка все одно буде. Не зараз, так в наступному році вона обов'язково буде. Отже, ось такі в мене були підсумки станом на кінець серпня. Але в кінці серпня, <laughs> ну як в кінці, це було влітку, ми робили ремонт у кімнаті, і чоловік, ну, ми витягували всі мої <laughs> запаси ниточки. Він тоді, напевно, посивів, коли побачив все, <laughs> яка кількість ниток у мене зберігалася під ліжком. І він там в мішку знайшов одну мою недороблену роботу. Ну і якщо в мене збереглося відео, я вам зараз вставлю, бо я тоді робила коротесеньке відео, <laughs> коли знайшла цю недов'язану роботу і коли розпочала її дороблювати. Привіт, мої гарнюні! В мене сьогодні позапланове підключення. Сьогодні я до вас з ось таким інопланетним чудом. Бо мені вже чоловік виклював весь мізок цією лялькою, цією ципою. Колись давно, напевно, років 7-8 тому, а можливо і більше, коли там у нас був рік курки, я вже не пам'ятаю, я розпочала була в'язати ось це інопланетне чудо таке. Називається вона курка Пауліна.
Я її закінчила в'язати, вона була без одного ока і без оцих війок. І ось скоро у мене у чоловіка день народження, я його питаю, що тобі подарувати? А він мені каже, дов'яжи мені ципу, нічого мені не потрібно, мені потрібна моя ципа. Ну ось тепер <laughs> маю халепу, потрібно дов'язувати йому цю ципу. Так, знайшла я друге око, знайшла я колись вив'язувала ці віки, ось вже око пришила, вже пришила одне віко, зараз вже починаю пришивати друге віко, не пам'ятаю, яким номером гачка я її в'язала, нічого не пам'ятаю. Вона така, знаєте, ще, ну така, бачите, які тут дірки. В'язала я тоді ще, не знаючи всіх технологій, всіх правил, але взялася вив'язувати. Вона така і набита слабенько, я тепер навіть не знаю, як її добити. Отже, на цьому тижні я зобов'язуюсь завершити Пауліну, ципу Пауліну, і подарувати її чоловікові на день народження. Побажайте мені успіху. Так, сподіваюсь, я знайшла це відео і ви побачили цю красуню. Ну, а якщо не знайшла, то скажу, що цю курку я починала в'язати в 16-му році до року курки, і він попросив мене її зв'язати йому, дов'язати йому її на день народження. Він її посадив з одним оком на свою прикроватну тумбочку, <laughs> і вона на мене одним оком 2 місяці дивилася. І щоб оце вона на мене не дивилася одним оком, я вирішила її дов'язати. І яке було моє здивування, коли вийшла ось така краса. Ну, звичайно, я не змогла знайти вже таку нитку, мені трохи і не вистачило, бо залишалися буквально маленький шматочок, ось такий ось шматочок ось такої нитки. Можливо, вона десь іще є, але я не змогла вже після ремонту її знайти. Дов'язала деякі деталі, там ще не було лап. Лапи в мене тут з проволокою, тут не в лапах. Тут вже проволока така, як потрібно, а тут я ставила проволоку така, яка не гнеться. Я взяла її, меморі, така проволока для браслетів є, кручений такий, можливо, хто бачив. Ну і ось така красуня Її звуть Пауліна, курка Пауліна, в неї є ось таке пір'я, <laughs> хвіст. Вона мала бути б така невеличка, така в неї спідничка мережево вив'язане, і мав бути фартушок. Але чоловік сказав, що ніякого фартушка, це в мене бойова курка. Така, знаєте, ось так руки в боки, і мені пофіг, на якому боці в тебе тюбітейка. Дівчатка, в тижні визволення я її дов'язувала. Дівчатка писали, що їй сюди потрібна або скалка, або сковорідка, <laughs> бронік можна, якусь, я не знаю, джавелін на спину, каску. І буде така чисто українська бойова курка. Ну і сподіваюсь, я зможу зробити на неї майстер-клас коли-небудь, бо я хочу її повторити. Вона мені сподобалась. Я не знаю, чому я тоді відмовилась від продовження вив'язування цієї курки. Напевно, щось тоді з'явилася більш суттєва якась робота або, можливо, проблема. <laughs> Тож, ось така в мене наразі є готова робота, дов'язана, якій скільки вже, це 16-й, 7 років. Так, 7 років вона лежала і чекала свого часу. Так, ну що, ось на такій ноті я буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд, за те, що додивилися моє відео до кінця. Буду вдячна вам за вподобайку. Підписуйтесь, якщо не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Пам'ятайте, все буде Україна, ми перемагаємо. Мене звуть Олена, і далі буде ще цікавіше. Бувайте!